Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі четверте березня, понеділок. У мене на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Злий понеділок» хотів би поговорити про ситуацію навколо Збройних сил України і на війні. Ситуація маю на увазі, яка обговорюється в інформаційному просторі, в інформаційному полі. Бо говорити про Збройні Сили України, про те, що відбувається на війні, ну, я цього не робив, робити не буду. Це мають робити фахівці, експерти, не ті, звичайно, як дуже багато їх з'явилося, які деколи навіть і не мають відповідної освіти, не говорячи про, про досвід. Але вони, ну, коментують, ну, то вже хай займаються, чим займаються. В даному випадку я хотів би, щоб все-таки ми поговорили про оця ситуація, яка навколо Збройних сил України, яка, ну, такий несе негативний, я би сказав, такий момент, такі негативні емоції. І про це пишуть не тільки і говорять в Україні, про це почали писати вже і говорити за кордоном. І от мені попалися якраз на очі два матеріали в The New York Times і The Washington Post. І я от вирішив, що треба, варто поговорити про цю ситуацію, що ж насправді там відбувається і що <laughs> може і як буде надалі відбуватися. Ну, перше, хто мені попалося на очі, це ну, The New York Times. The New York Times, другого березня, стаття називається «Напрочуд слабка українська оборона допомагає Росії просуватися». Давайте почнемо, що ж це за оборона. сімнадцятого лютого було прийнято рішення виходити з Авдіївки. Всі розуміють, що воно було запізніле, воно було погано сплановане. Хоча в свій час, коли це було зроблено, говорячі голови, оці так звані військові експерти, які там заангажовані владою на телемарафоні, тому єдиному, багато говорили про те, що було все добре сплановано, було збережено багато життів, успішний вихід. Так, житті, життя було збережено, але було би ще більше збережено життів, якби це рішення було прийнято раніше і е, сплановано вихід краще. До речі, з приводу виходу, ну, в кінці грудня минулого року Володимир Зеленський був там в Авдіївці, писали на опорному пункті сто десятої бригади, він там, як повідомляли офіційно, обговорював ситуацію, так, от на, на цьому напрямку. Генерал Сирський туди неодноразово їздив. І генерал Сирський, до речі, записав інтерв'ю з німецьким телеканалом Це Де Еф, це було ще до його призначення восьмого лютого, в якому він сказав, що українці не мають можливості наступати, Тому будемо переходити, плануємо переходити до глухої оборони Авдіївки. Тобто на початку лютому, я так розумію, що було таке супер чітке завдання від політичного керівництва військовим, що треба захищати Авдіївку, її не треба здавати. Навіть там за декілька днів до сімнадцятого лютого Financial Times також писала матеріал, де задавала питання, так буде чи не буде, Зеленський прийме рішення здавати, чи це буде все відбуватися, як відбувалося в свій час з Бахмутом. На жаль, відбулося як з Бахмутом. Коли політики починають втручатися в прийняття рішень стосовно війни, це все закінчується не дуже-не дуже добре. І, до речі, зараз намагаються ж знайти крайніх, тобто там говорить про порахунки, генерал Сирський публічно, знову ж про це написала також іноземна преса, публічно минулого тижня, як там, облаяв своїх підлеглих. Цього насправді, з моєї точки, не потрібно робити. Зеленський публічно сказав, що він, що генерал Сирський має карт-бланш і може проводити будь-які кадрові зміни. Окей, хай проводять. Вони вже провели, коли зняли Залужного, познімали ще багато досвідчених генералів, яких, ну, напевно, не варто було знімати. Їхній досвід, їхні знання, як на мене, потрібно все-таки було використати для оборони країни, для ведення війни. Ну, зробили, вже зробили. То таке. Тепер всі розуміють, що відповідальність за хід війни вже тепер на Верховному головнокомандувачу Зеленському і на головнокомандувачу Збройних сил України Сирському. Так от, прийняли рішення, ніби відійшли на там якісь кращі позиції. От про ці позиції і пише, і пише The New York Times другого березня. Напрочуд слабка українська оборона допомагає Росії просуватися. Це заголовок цього матеріалу. У статті говориться, що рідкісні рудиментарні лінії окопів заповнюють територію на захід від Авдіївки, яку Україна намагається захистити. Це згідно з оглядом зображень там із комерційно-супутникової компанії там Planet Labs. Ці лінії окопів позбавлені багатьох додаткових укріплень, які могли б уповільнити російські танки та допомогти захистити основні дороги та важливу місцевість. А тут тепер хто понесе відповідальність? Чиї це прорахунки? Чому ці укріплення не були зроблені такі, які потрібно було зробити, для того, щоб дійсно хлопці змогли відійти на кращі позиції? Тобто ситуація зараз не в комбригах, напевне, якихось комбригів треба змінювати. Але загальна відповідальність, ще раз хочу повторитися, на головнокомандувачу Збройних сил України, а по великому рахунку на Верховному головнокомандувачу Збройних сил Зеленському. І не менше, і не більше. І вони мають це розуміти. Якщо вони будуть публічно розповідати, що будуть там когось міняти, робити кадрові зміни, що в такий спосіб ніби от будуть перекладати відповідальність за останні події, які відбуваються на фронті, напевне, це ну, не зовсім правильний шлях, на, на мою думку. Газета The Washington Post. Це сьогодні, четвертого березня, матеріал. Це Washington, Washington Post. Про що йдеться? Ну, два абзаци. Незважаючи на те, що він обіцяє, він це Зеленський, обіцяє міжнародним партнерам, що Україна впорається з бойовими діями, якщо їй нададуть необхідну зброю та іншу підтримку, президент Володимир Зеленський та його вище військове командування досі не спромоглися розробити чіткий план призову або вербування багатьох тисяч нових солдатів, які вкрай необхідні для захисту від постійних атак Росії. Нездатність Зеленського досягти політичного консенсусу щодо стратегії мобілізації, незважаючи на місяці попереджень про серйозну нестачу кваліфікованих військ на фронті, викликала глибокі розбіжності в українському парламенті та загалом в українському суспільстві. Про парламент, ну, напевне, не скажу, хоча там тисячі поправок, ну, там, можливо, хтось хоче займатися якоюсь політичною діяльністю. Я вважаю, ще раз повторю свою думку, поки в нас війна, політична боротьба, все, забули про неї. Всі мають об'єднуватись і працювати тільки на нашу перемогу у цій війні. Тому ніякої політичної боротьби, ну, це стосується, в першу чергу, безумовно, чинної влади, вона чомусь цим вирішила займатися ще десь, напевне, рік, а може більше тому назад. То таке. Так от, розбіжності, ну, в суспільстві. Насправді це не розбіжності, ну там далі пишеться про те, що вже ховаються, не хочуть йти, бо ніби погано оснащена армія, що це е, там вірна погибель, тому ніби чоловіки бігають, ховаються. Це пише The Washington Post, щоб ми просто розуміли. Ми дали і даємо зовсім не ті сигнали, так, про які би мали обговорювати, про які би мали говорити, писати і повідомляти авторитетні світові засоби масової інформації. Але, на жаль, так воно зараз є. І цю ситуацію треба кардинально змінювати. І питання не в тому, що якийсь комбриг щось не так зробив. Питання в іншому. Чи знає, як тут пишуть, тут пишуть про план мобілізації, чи знають, що робити вище політико військове керівництво далі війни? Чи реальний є той план, про який тут багато-багато було раніше сказано, що в нас все є план, пам'ятаєте, на прес-конференції про це говорив Зеленський, що є план, там потім говорили, що є план. У будь-якому випадку, ну, на мою думку, ця ситуація є дуже-дуже для нас не, не хорошою. Ця тенденція, цю тенденцію треба кардинально змінювати, треба прийняти, приймати відповідні, відповідні рішення. Бо якщо так далі буде продовжуватись, то всі ці розмови, які зараз почали лунати про те, що треба сідати за переговори з Росією, треба там, як от міністр в неділю, міністр закордонних справ Туреччини заявив, що треба домовлятися про припинення вогню, але фактично це мова йде про статус-кво, який зараз є, з чого, в принципі, хотів би Путін оці захоплені території, статус-кво, вони передихнуть і потім підуть далі. То якщо буде так далі, така, ну, таке інформаційне поле навколо Збройних сил України, навколо тих рішень, які ходу війни, то таких е, голосів про припинення вогню і статус-кво, я думаю, буде все більше і більше. Я думаю, що треба приймати відповідні рішення, щоб ситуація кардинально змінилася. Ця негативна тенденція завершилась. У будь-якому випадку Україна з кожним днем наближається до перемоги і все буде Україна.